Була сьогодні в Шик і блиску, то дещо прикупила для дому. І так, це у нас такий от ролик для одягу. Рукав для запікання, це для кухні. Вологі серветки в машину. Для туалета. Вологі серветки дітям. Е, такими вологими серветками я прибираю в будинку чорними, вони мені дуже подобаються, що вони якісні, цупкі і великі. Е, такі серветочки дітям, також портфелики. Ще мені <laughs> в сумочку. Що ще? Мусорні пакетики. Папір такий, дещо є персиковий. <laughs> Е, пакети для заморозки, бо ліплю вареники, пельмені, роблю налисники, то їх потрібно куди складати. Ну і ще салфеточки. І все. І це мені вийшло чотириста вісімдесят гривень. Такі то справи.